Всім доброго дня. Зробив невелику модернізацію міні-трактора переломка. Саме поміняв резину. Поставив на п'ятнадцять. Була йолочка на тринадцять. Зараз стоїть на п'ятнадцять. На посадовських дисках п'ятнадцять. Чуть-чуть внутрішній на ступицю там розточив. І все стало ідеально. От. Колія трактора сімдесят. Що ще зробив? Поміняв я фільтр. Взяв, по-моєму, він з У Д. У Д один, У Д два. От. І він тут добре підходить на посадочку. Ну, одним словом. Е- моториці непоганий, я би не хотів би, це і не реклама. Стоїть Вейма шістнадцять кінських сил. От. А от фільтра, їх зараз найчищ не так. Той воздушний фільтр копійки стоїть і проблемно. Ну, я зробив контакт, контактно-масляний. Ну, старим, старим дідовським способом. Десь трошки попрацював в дуже пильних умовах. Зняв, промив, маслічка на дно капнув. І знов все працює. І не треба бігти в магазин. Ще що зробив? Отакий глушитель зробив. От. Е- двохсекціонний, можна так назвати. Трактор став трошки тихіше робити. Ну, це було задумано не раді того, а раді того, щоб зробити компактніший капот. І переробив капот. Получається, що тепер фільтр, такий замочок. Тепер фільтр не мішає, глушитель теж не, не заважає. І капотик став акуратніше, і тракторок став виглядати симпатичнішим. А то був капот зависокий. І внешній вид, там є предыдущее відео, можна навіть порівняти. Це таку зробив модернізацію. Маленьку зима, робити нема що. Ще там запитують про ВОМ. От, е, ну, це не моя ідея, я піддивився в інтернеті. Ну, чим е, такі, така конструкція е, цікава.
Дешевизна е, в изготовленні. І виходить, що коробка напряму тут на шрусах в мене от круте. От добре видно. От промвал стоїть. Він розділяється напополам, ось видно. Ось ця втулочка ось соєдиняє муфта. І виходить, в мене круте на, не на передньому, а на задньому мосту. Туди на зірочку там видно. А тут соєдиняє. Таким чином. Так ось рычаг. Треба шатнути. А. Отаким чином. І що вийде? Коли ми, наприклад, соєдинили, крутиться, я його називаю пасивний вал отбора мощності. Ну і для ідеї, для того, щоб ще повисити м, про, тяговитість, проходимость цього трактора. Наприклад, поїхали ви в ліс по дрова, де дуже тяжолі умови, щоб вивезти там і косогори, і, і, і болота, і все, все, все. Хоча він і повний трактор, повноприводний тракторок. Отак він ззаду. От. Ну, якщо нагрузити, ну, велику телегу дров, йому б лишній зацеп, лишня тяга б ніколи б не помішала. Яка ідея? <laughs> Ідея в тому, що можна прицепити ще ведущий прицеп. Звідси те же саме на шрусах кидається на прицеп кардан. Точно такий же самий, скажімо, жигульовський мост на кардані. І е, підбираємо ті ж самі зірочки, що отут, що тут, щоб совпали придаточні, передаточні числа. От. І все. І точно таку резину беремо. Ну, щоб наверняка сто відсотків вгадати, треба брати все так, як тут зроблено, зробити точно так же на прицепі. І вийде, що якщо ми вкинули там тону дров, і представляєте, він ще й той прицеп ще й ззаду підпихає трактор. І виходить, що шість, працює три моста, і на такій резині шість колес, то я думаю, він в тяжелих умовах добре буде працювати. Ну, дякую вам за все. Це мої такі фантазії вслух. Може, комусь щось е, і понадобиться. І, може, хтось щось, бо я у вас учився, може, я які-небудь ідеї вам підказую. Всім вам добра, здоров'я і мирного неба.